четвертого серпня в Ковельському Народному домі «Просвіта» відбувся благодійний концерт, присвячений сто п'ятдесятиріччю з дня народження Івана Яковича Франка за участю провідних майстрів мистецтв України. Концерт був організований Державною театрально-видавницькою агенцією Міністерства культури і туризму України. В програмі звучали вірші, уривки з поем, фрагменти з повістей славетного Каменяря та романси на його вірші. На концерті були присутні вчителі, працівники культури міста Ковеля, які протягом години отримували задоволення від спілкування з лауреатами міжнародних конкурсів, артистами Львівської обласної філармонії, Львівської музичної академії, будинку органної та камерної музики України.
Твої очі, як те море, супокійне світ.